У серці чарівного магічного лісу, де сонячне світло танцює крізь дерева, а струмки виблискують, як рідкі кристали, прихована чудова таємниця під пишним моховитим ґрунтом. Тут, у цьому магічному місці, живуть найграйливіші та найулюбленіші створіння лісу. Починають свою подорож у пухнастих, багатокольорових яйцях. Кожен з них унікальний, як і малий монстр, що чекає свого вилуплення. А тоді, коли час буде підходящий, з невеличким покачуванням, все починається. Перший тріск, за ним інший,
Доки не народиться новий пухнастий друг, повний цікавості, здивування та пустощів. Кожен з них має особливий колір і яскраву особистість, як і сам ліс. Вони не просто милі. Ці створіння приносять магію в ліс, поширюючи щастя всюди, куди вони йдуть, наповнюючи світ своєю радістю і завжди готові до пригод. І так з пухнастих, багатобарвних яєць з'являються ці маленькі дива. Народжені, наповнюючи зачарований ліс своїм пухнастим захватом і нагадуючи нам усім, що магія може приходити в наймиліших формах.